Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітала Наталка. Наталці дуже подобається робити подарунки. І сьогодні вона приготувала подарунок для своєї бабусі. А який подарунок? Давайте ми з вами розглянемо. Як ви гадаєте, що це? Так, це хустка. Скільки хусток? Одна. Якого кольору хустка? Так, червона. Що ви помітили на ній? Горошини. Скільки горошин? Багато. А на яку геометричну фігуру схожі горошини? Так, на круг. Намалюйте круг пальчиком у повітрі. А на яку геометричну фігуру схожа хустка? Так, на квадрат. Що є у квадрата і немає у круга? Так, кутів. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Розклади фігури». Подивіться, перед вами дві смужки. Зелена вгорі та жовта внизу. І набір фігур. Чотири квадрати та три круги. Покладіть квадрати на верхню смужку. А на нижню смужку під кожний квадрат покладіть по одному кругу. Чого більше – кругів чи квадратів? Так, квадратів. А що слід зробити, щоб кругів і квадратів було порівну? Так, можна додати один круг або прибрати один квадрат. Наскільки квадратів більше, ніж кругів? Так, на один. А наскільки кругів менше, ніж квадратів? Так, на один. А зараз давайте з вами додамо один кружечок. Так, скільки в нас вийшло фігур? Як можна сказати? Так, порівну. А зараз давайте зробимо намисто для нашої Наталки. Намисто з геометричних фігур. Будемо по черзі викладати. Спочатку червоний квадрат. Наступна жовтий круг. Яка буде наступна геометрична фігура? Так, червоний квадрат. Наступна жовтий круг.
Яка наступна буде? Так, червоний квадрат. І остання, якої не вистачає? Так, жовтий круг. Молодці, малята! Нашій Наталці дуже сподобається ваше намисто. А зараз пропоную пограти в гру «Один багато». Скільки кубиків? Один. А скільки кульок? Так, багато. Скільки їжачків? Один. А метеликів? Багато. Скільки кубиків? Так, багато. А скільки кульок? Так, одна. Молодці, діти. Сподіваюся, вам сподобалося. А зараз давайте з вами пригадаємо, що ж Наталка подарувала бабусі. Так, хустку. А на яку геометричну фігуру схожа хустка? Так, на квадрат. А на яку геометричну фігуру схожі горошини? Так, на круг. Діти, я бажаю вам успіхів та до побачення!